Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
За півтора року повномасштабної війни Верховна Рада ухвалила рекордну для українського парламенту кількість законів – чотириста вісімдесят. У середньому по одному закону на день, підрахували у Комітеті виборців України. Разом з тим, у так званої монобільшості все частіше не вистачає голосів для ухвалення навіть президентських чи урядових законопроєктів, як от щодо російської церкви, і тому залучають до голосування навіть нардепів із забороненої О П З Ж. У випадку з У П Ц М П, як ми розуміємо, це не допоможе. Про які серйозні проблеми у найбільшій фракції парламенту свідчить хвиля скандалів останніх тижнів у нашому наступному сюжеті.
Негідна поведінка, звинувачення у корупції, бійки та одіозні заяви. До повномасштабного вторгнення десятки слуг народу устигли засвітитися у найрізноманітніших скандалах. Після двадцять четвертого лютого це все залишилося наче в минулому житті. Сьогодні головні претензії до депутата монобільшості – виїзд за кордон, не пов'язаний із депутатською діяльністю. Наприкінці липня журналісти-розслідувачі проєкту «Слідство інфо» з'ясували, що всередині місяця у розпал важкого контрнаступу Збройних сил заступник голови оборонного комітету Ради Юрій Арістов відпочивав на Мальдівах, поселившись у готелі на приватному острові. За кордон він виїхав начебто у відрядження для зустрічі із литовськими колегами. У Вільнюсі Арістов пробув три дні, а звідти чкурнув до Індійського океану. У фракції заявили, що депутат має скласти мандат. Арістов погодився і написав заяву. Цим історія не завершилася. Ес Бе У та Де Бе Ер прийшли до депутата додому з обшуком. Його підозрюють у службовому підробленні документів.
Кожен намір будь-якого посадовця кудись поїхати за кордон, будь-якого депутата варто перевіряти до секунди. І якщо хтось дуже хоче відпочити від роботи на державу, то держава від таких осіб теж відпочине.
За кілька днів розгорівся іще один скандал із депутатом Андрієм Холодовим. Той виїхав за кордон іще у січні дві тисячі двадцять третього і відтоді не повертався. В апараті Верховної Ради заявили, що жодних відряджень йому не оформлювали, а зарплату не нараховують із початку року. Журналісти з'ясували, що Холодов упродовж повномасштабної війни неодноразово перебував на Кіпрі, де його родина має нерухомість. Сам депутат заявив, що численні виїзди з України пов'язані зі здоров'ям членів його родини. тридцять першого липня він написав заяву про складання мандата, яку, вірогідно, надіслав поштою із-за кордону.
Піклуванням про здоров'я рідних пояснив свою поїздку до сонячної Барселони і скандальний депутат Олександр Дубінський, який перебуває під американськими санкціями. Мовляв, батько лікується від важкої хвороби, а він має супроводжувати його в поїздці. Утім, як стверджує військовослужбовець та блогер Антон Швець, дозвіл на виїзд депутата діяв лише до десятого липня, а він іще двадцять п'ятого перебував за кордоном. Причому не з батьком, а зі своєю дівчиною, яка випадково викрила Дубінського, опублікувавши фото з чоловіком із прикметним татуюванням на нозі, точно таким, як у нардепа. Після цього ес бе у та де бе ер провели у Дубінського обшуки, відкрили кримінальне провадження. Щоправда, не до всіх правоохоронців та керівництво Франції настільки суворі. На початку дві тисячі двадцять третього «Слуга народу» Микола Тищенко засвітився на одному із пляжів в далекому Таїланді. Депутат пояснив поїздку бажанням допомогти кільком тисячам українців, які живуть в азійській країні і про яких держава начебто геть забула. Тищенка виключили з фракції, вигнали з партії, але він, схоже, й досі відчуває себе членом Зе-команди. Щоправда, тепер із дипломатичного напрямку переключив свою увагу на боротьбу із шахрайством. Цього тижня депутат нагрянув в один із столичних офісів, де, за його словами, функціонував так званий кол-центр – шахрайська організація, яка видурює гроші в українців. За словами Тищенка, кришував шахраїв його колега, депутат «Слуги народу» Олег Семінський. На місці, окрім самого Семінського, знайшли печатки низки російських банків.
Ви що тут робите?
Я не кришую тут.
Але що ви ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер. Це сервер, подивіться. Це сервер, де росіяни. Де росіяни.
Що ви робите?
Це сервер, де росіяни збирали інформацію.
А що ви робите? А яке
Хвиля скандалів останніх тижнів може свідчити про серйозні проблеми у найбільшій фракції парламенту, яка вже давно не здатна ухвалювати важливі рішення самостійно і тому змушена залучати голосувань депутатів забороненої О П З Ж. Вірогідно, нещодавні заяви спікера Руслана Стефанчука про юридичну можливість провести вибори під час війни також мають перетверезити та мобілізувати «Слуг народу».